Чипси, воду та побутову хімію спалили росіяни внаслідок ранкового удару по Одесі. Ракета поцілила у склад, зруйновано п'ять тисяч квадратних метрів площі. У результаті обстрілу виникла пожежа на площі три тисячі квадратних метрів. Вогонь гасили протягом декількох годин. Довелося залучати навіть так званий пожежний потяг.
Тут, по-перше, є різні горючі матеріали. От в одному місці рятувальники ліквідовували сам, саме там, де розлилася олія. Плюс через те, що дуже велика площа з усіх сторін, тобто треба підібратися до самого, ну, очага, до самого треба підібратися. Тому велике саме пожежне навантаження через те, що масштабна пожежа.
На щастя, більшість працівників встигли піти в укриття. Втім, один з них все-таки постраждав. Загалом відомо про чотирьох постраждалих цивільних.
Вранці до нас було доставлено трьох пацієнтів, які отримали поранення внаслідок військової агресії. Всім надана медична допомога згідно протоколів лікування. Один хворий шпиталізований, шпиталізований з черепно-мозковою травмою та акубаротравмою. Двом іншим хворим надана амбулаторна допомога. Вони зараз будуть проходити амбулаторне лікування поза межами нашої лікарні. Внаслідок мінно-вибухової травми, внаслідок е- великого тиску на барабанні перетинки виникає акубаротравма, яка порушує е, функцію вестибулярного апарату, слухового нерву. Це досить така неприємна е, ситуація, коли хворі потребують, на жаль, теж довготривалого лікування і відновлення слухових нервів не завжди е, відбувається дуже швидко.
Слава Богу, що всі живі, тому що ми, е, була інформація попередньо, що на зміни перебувало близько шістдесяти осіб, які перебували. Ми переживали за те, що вони могли попасти під епіцентр обстрілу. Сьогодні тільки є поранені. Е, я, ну, ви, ви переконалися самі, переконуєтеся самі, що це серед, середмістя міста, це центральна частина, жодних військових формувань, техніки тут не перебуває, ви це самі засвідчили. І ми вкотре переконуємося, що саме якийсь терор, якісь залякування з боку російської агресії, агресора йде відносно нашого населення.
Скільки часу пройшло між тривогою і тим, як пролунав вибух?
Я думаю, минут пять она кружляла. Мы читали э, по телеграмму, она кружляла то в Николаевскую область, то в Березовку за- заходила, а потом вот так вот засвистела здесь.
Да. Мониторил, да.
А ви одразу пішли з У вас інструкція така, так?
Конечно. Да, да. Всегда, если тревога, все мы выбегаем сразу.
Вибуховою хвилею зачепило і будинки, розташовані поруч. Подекуди повибивало вікна та двері балконів. Для допомоги людям поблизу багатоповерхівки розгорнули оперативний штаб, де можна було взяти матеріали, аби тимчасово залатати вибиті шибки. Загалом, за даними міської ради, через обстріл пошкоджені щонайменше сім десятків квартир.
Спочатку що-то прилетіло, непонятно що, білий дим отсюда десь. А тоді ми підійшли сюди і побачили вже все, все побачили.